Власні цінності треба формувати самотужки, жодної догми не приймаючи на віру. Прийняти можна лише те, що ти сам зрозумів та обрав. Богдан Гаврилишин.
J'avais des collègues au tennis club de village, ukrainiens, ils font les films sur ma vie.
Як воно? Все гаразд? А я тут з гостями. Вони фільм знімають про мене.
Mais je suis membre du tennis club ici.
Про моє життя.
Ça va?
Для мене, починаючи з 10 років, найбільша була мрія стати вільною людиною. Я народився в селі Коропець на річці Дністер, останнім з 4 дітей у родині бідних селян. Мій батько мав 6 клясів освіти, мати 4. Ми жили у хатині з глини і соломи. Але батько був підприємливою людиною, і коли я народився у жовтні 1926-го, він вже збирав гроші, щоб діти змогли закінчити гімназію.
Я думаю, що такі люди, як Богдан Гаврилишин, вони по великому рахунку і рухають історію своїх країн, своїх народів вперед. Таких людей дуже часто Їхня велика і достатньо, я б сказав, ефективна діяльність, вона не помічається часто, густо співвітчизниками, людьми, які живуть в той самий час, але потім проходить якийсь момент, і за багато років люди починають про них згадувати, говорити про таких людей. Це певні такі пасіонарні особистості, представники, власне, справжні представники еліти, які існують і мали би існувати в кожній успішній нації.
Під час Першої світової війни мій батько у складі австрійського війська побував у Чехословаччині, Австрії та навіть у Північній Італії. Те, що люди там живуть краще, він пов'язував з вищим, ніж у нас в Галичині, рівнем освіти. Батько зрозумів, він має будь-що дати дітям найвищу можливу освіту. По 3 роках у початковій школі я став ходити пішки за 3 кілометри у середню, в Бучач.
Розуміння, що й треба вчитися, весь час вчитися. От він така особа, Богдан Дмитрович, да, він людина, яка весь час вчиться. Він вчиться, і коли йому було, я не знаю, 6 років, 3 роки, да, і коли йому зараз, там, я думаю, що він та людина, яка вчиться. Бажання вчитися, пізнавати світ.
Mais pour moi, parler de Bogdan Havrylyshyn, c'est parler d'un vrai roman de la vie d'un homme.
Для мене розмова про Богдана Гаврилишина – це справжній роман про життя чоловіка.
А як він пізнає людей, він в них бачить саме те, що є добре в них. Він не вірить у злого, як можна так вимовити. Тобто він не думає, що хтось буде його покривдити чи що. То значить, він через це він дає іншій людині віру в себе і витягає добре від людини.
Батько старався, щоб ми постійно вчилися і відкривали очі на світ. І щоб ми відкрили очі на світ, ми все могли робити, чи мусили все навчитись, чи подивитись. Могли робити, що хотіли. Як ми молодші чуть були, ну, чуть старші були потім. Туша, Тіна, сестри мої і я. Всі три стали марксисти. Це була чуть-чуть мода. А ми всі стали марксисти. Батько, йому це не перешкоджало. Зовсім ні. Але нам казав, хочете бути марксист, читайте Карл Маркс. Волюм 1, 2 і 3. Як ні, не говорте, про що не знаєте. Вчитесь, потім робіть, що хочете.
Je dirais d'abord que Bogdan, après tout son parcours professionnel, je vous rappelle qu'il a passé du métier de bûcheron au métier de professeur dans les universités et directeur de l'Institut international de management.
Хочу зазначити, що Богдан, крім свого професійного досвіду, пригадаймо, що він починав лісорубом і виріс до професора університету, а тоді став ректором МІМ.
Mais au-delà de ce passage, c'est avant tout un homme passionné par l'évolution des sociétés et tout particulièrement par l'évolution de son Sa chère Ukraine.
Та перш за все, він є людиною, що вболіває за розвиток суспільства, а перш за все за розвиток своєї милої України.
І сьогодні ми з вами спілкуємося з людиною-легендою, з людиною, яка вміє не тільки мріяти, але й діяти. Це Богдан Дмитрович Гаврилишин. Прошу. Сьогодні у нас з вами зараз, після того, як ви переглянули фільм «Богдан Гаврилишин. Місія свобода», такий буде діалог Богдана Дмитровича з аудиторією.
Богдан Дмитровичу, канал ТВі. Ми новини робимо. Хотіли би поцікавитися вашою думкою. Що би ви могли зараз порадити першим особам України, держави?
Ну, в першій мірі я не знаю, чи я міг би їм порадити. Чому першим особам? Ну, першим особам, скажімо, то є президент, є прем'єр-міністр, який, мабуть, і ним залишиться. Чому я не міг би їм щось порадити? Бо то жахливо, що вони не створили коаліції, що могли були зробити за 3 дні. Особливо через існування тої нової партії «Самопоміч». Чудова партія, значить, людина надзвичайно мудра і дійсний патріот, Садовий. Знаєте, що було чудово в тому? Навіть той факт, що він не поставив себе на листу кандидатів на депутата Верховної Ради. Знаєте, це була фантастика вже. А друге, значить, там, направду, дуже цікаві люди, порядні люди, патріоти, і що вони також заявили? Що ми не хочемо, значить, пропонувати кого-небудь до Кабінету міністрів, ми хочемо тільки працювати над добрим законодавством, а не, значить, там торгуватися які там міністерства. Бачите? А тут чому не вийшло? Ну, бо мали творити коаліцію 4 партії, але президент вимагав, щоб це робити на базі його плану 2020. Ну і тому це розтягається, розтягається, то ще, ну, вже от-от вже мусить ніби то зробити, зробиться. Значить, що радити? Як можна радити?
Так що я був радником, як ви знаєте, першого президента, я був радником чотирьох голов Верховної Ради, я був радником трьох прем'єр-міністрів. Але в січні 2005 року, як Ющенко став президентом цим разом, я зрозумів, що він змарнує ту величезну хвилю можливостей, що створила та помаранчева революція, фантастична революція, де ми були епіцентром уваги цілого світу. Бо ми тоді вже показали, що ми особливий народ. Тому чому? Що люди вимагали? Не тільки що не різали собі голови, вимагали тільки, це було два слова – правда і свобода. Фантастика. Тоді ми вже показали, який є дійсний той, скажімо, наш корінний, так мовити, народ, взагалі народ України. Так що таке маємо те, що маємо.
Як ви взагалі оцінюєте, ну от ми відмічали роковини Майдану Гідності. От як ви оцінюєте зміни в Україні через рік після Майдану Гідності?
Ну, чудова річ, що сталося за цей рік, що наш плюриетнічна держава перемінилась чи перетрансформувалась на українську політичну націю, плюриетнічну, але політичну націю. Ми були державою, а тепер нація в тому сенсі, що абсолютно більшість українців то є патріоти цієї, людей, що в Україні живуть, патріоти цієї країни. І це без гляду на їхнє етнічне походження, віроісповідання чи мова, на якій вони спілкуються. Знаєте, це є фантастична річ. Знаєте, навіть в Швейцарії такого <laughs> немає, там справді є три державні мови. Значить, але це саме показує, значить, що вони не є настільки злиті, як ми злились. В ту, значить, форму такої політичної нації з двома такими цінностями, вибрали ті швейцарські європейські цінності. Знаєте, там пишуть в Європі цікаві статті, кажуть, там в Україні, не тільки, значить, вийшли на Майдан, вони, значить, там дають своє життя за ті європейські цінності. А чи ми їх справді ще вважаємо за цінності? Наскільки, значить, вони для нас є важливі? Знаєте, поставити питання. Там і то не одинокий журнал, що це написав. Так що я думаю, що це є, значить, величезний, прогрес після того, що ми були зробили на Майдані. Це чудово. Але Знаєте, на жаль, такої трансформації не прийшли, значить, наші політичні лідери. І тому залишається те, щоб справді трансформувати Україну на те, щоб вона, значить, була ефективна в тому сенсі, що повна політична свобода, я буду це часто повторювати. Друге, певний рівень економічного добробуту для цілого населення. Третє, ну, соціальна справедливість у світі, охорона здоров'я, пенсія. Ну і четверте, симбіоз з біосферою, співжиття з природою, праці це. Ну і це є вже в русі, це роблять молоді люди, молодь змінити країну. Так що, значить, ситуація є важка, але що, значить, з другої сторони, я дуже радий, бо ця програма, яку я говорю, то почалася, значить, попереднього року. Було 14 груп по 7 людей, які вивчали 6 країн в Європі, які мають тих 4 характеристики, вибирати з того складові для майбутнього архітектури майбутньої нашого суспільного ладу, яка політична структура, економічна система, екологічна політика і соціальна політика. Знаєте, то було 14 груп попереднього року, цього року вже 22 групи, що вивчаються на інтернеті про вибрану країну, то Норвегія, то Швеція, Німеччина, Австрія, Швейцарія, ну, можливо, очевидно, що. Ну, потім, значить, вони зустрічаються з послом даної країни, тому встановляють програму, з ким ми хочемо зустрінутися, в якому міністерстві, навіть точно в який час. Ну, і потім їде до тої країни на ті зустрічі. Потім, значить, ну, вибирати з тих країн складові, значить, яка має бути наша Україна, беручи під увагу, що, значить, ці складові мусять бути в гармонії між собою, але в гармонії якраз з нашими цінностями. Знаєте? І уявіть собі, на слідуючий рік вже внесли прохання брати участь у цій програмі 71 група по 7 людей, тобто 500 людей. Ми не можемо, значить, з тим раду дати, але бачите, як то пішло, бо якраз ці молоді люди, наскільки вони є мудрі, вони зрозуміли, що мимо того, що відбулося ця вибори на президента, до Верховної Ради і так далі, Україну таки треба трансформувати. Можуть це зробити люди, що є при владі тепер. Дякую.
Але вони не могли не прийти на вашу зустріч, ви розумієте? Тому і вони вам підготували подарунок.
То Бах і на тлі картин Пінзеля. <laughs> Пам'ятаю, речах пам'ятаю. Чудово. Універсальна мова.
Знаєте, культура – це що об'єднує людей, що об'єднує, значить, і народи. Знаєте, це є спільна мова.
Значить, знаєте, це є, а в інших, значить, сферах життя, ну, то легко виникають конфлікти. А це, значить, дає тільки, значить, ту естетичну насолоду для людей, а також, значить, є об'єднання, вона перетинає границі, вона, значить, не викликає конфліктів. Знаєте, це є, ну, це є справді, значить, ну, найкращий, так мовити, елемент тої, ну, цивілізації світу.